Христос Воскрес! Дорогі брати і сестри, в цю особливу ніч ми святкуємо Воскресіння Ісуса Христа. Важливо зараз нагадати трішки історію того, як ми прийшли до усвідомлення величі приходу Бога до людини. Хто такий Бог? Бог – це той, кого можна назвати неосяжним. Це той, кого можна порівняти тільки з океаном, який не має ні початку, ні кінця, коли на нього дивитися. А іноді святі отці ще більше уточнюють. Про Бога не можна казати, що Він був, не можна казати, що Він буде, не можна казати, що Він є тим, хто в часі. Він є той, хто є завжди. Тому Бог є абсолютно іншим, незбагненним. І будь-яке слово, яке ми скажемо про Бога, не може його передати. Але в той же час Бог дещо відкрив нам про себе. Надзвичайно важливе вчення для нас, яке відразу ж починає ставити наш розум у глухий кут. Це вчення про Святу Трійцю. Людство протягом століть пробувало розібратися в тому, хто ж такий Бог. Одні казали, Бог не може бути сам, бо богів є багато. Тому що весь світ, який нас оточує, сповнений різноманітними богами. Хтось сказав навпаки, ні, Бог є єдиний, Бог є один, перша основа. Але тільки християнство відійшло від одного і від іншого і сказало, що Бог одночасно є в трьох особах і в той же час є одним. Нам іноді здається, що християнство таке звичне і просте, але насправді тут кожне слово перш за все вказує на наше глибоке нерозуміння, якщо ми використовуємо розум. Але Бог це нам відкрив. Він є Отець, Син і Святий Дух. Бог заговорив з нами тою мовою, яка хоча б трішки може бути для нас зрозумілою. Трішки ми розуміємо, що якщо кажемо Отець, значить це той, від кого все походить. Причина усього – Бог Отець. Коли кажемо Син, то трішки можемо зрозуміти, це той, хто від Сина, від Отця виходить і являє Отця, має щось, що вказує на Отця. Але коли ми кажемо Бог Дух Святий, тут же дуже складно збагнути, що ж це таке.
Як же ще третя оця особа може нам щось виявити і показати? Були особливі люди, яких ми називаємо святими отцями, які, власне, зуміли, уявіть собі, в давнину, в IV столітті, був такий святий Григорій Богослов. І так само була служба пасхальна, але вона тоді ще була не така, як зараз. Чому? Тому що тоді, під час цього богослужіння, Григорій Богослов виголосив своє 45-те слово, це називається на Пасху. І він таке сказав надзвичайне слово, таку проповідь, що та проповідь перетворилася на службу. Уявляєте, як можна було таке щось сказати, що це вплинуло на стількох людей, що створили нову службу. До того пасхальна служба, вона була схожа, вона мала всі ознаки тої служби, яка мала би бути у Велику Суботу. Та так звана суботня вечірня. Вона зараз залишилася, але вже далеко не в кожному храмі здійснюється це богослужіння. Це була пасхальна служба тоді. Почиталися уривки із Старого Завіту. А ось отака служба, яку ми знаємо, стала наслідком особливої проповіді саме Григорія Богослова. І Григорій Богослов, він коли сказав такі слова, що одиниця рухається до двійки, а зупиняється на трійці. Що це за таке? Про що це йде мова? Він сказав такі дивні слова, що коли ми кажемо про Бога, то ми кажемо три, це не цифра. Каже, це не цифра, трійка. А трійка – це вказівка на те, що таке є життя. Чим є життя? Життя з'являється тільки тоді, коли ти не один, не сам, не моно, а коли ти звернений до когось. І откровення Боже полягає в тому, що ще до створення світу Бог був не сам. І в якийсь момент, як каже Григорій Богослов, благість Божа не могла зупинитися тільки на собі. Іноді кажуть, що чоловік і жінка, якщо один одного люблять, це добре. Але дуже важливо, щоб погляд один на одного не став осердям, не став головним для двох людей. Бо тоді є такі взаємовигідні стосунки. Двійця – це так звана взаємна любов. Взаємно. Ти мені, я тобі.
Можна би було на цьому зупинитися. А Григорій Богослов каже, але Господь в відкритті себе пішов далі. Крім взаємної любові, має ще бути розділена любов. Коли з'являється дитина в сім'ї, тоді чоловік і жінка вже не тільки один на одного мають дивитися, а дивитися на третього. Це трішки роз'яснює нам, чого Бог себе показує нам як трійця. Зрештою, пробували ще так пояснити. Бог Отець – це Бог над нами, якого ми не знаємо, який до кінця не може бути пізнаний ніколи. Бог Син – це Бог з нами, Бог, який прийшов і заговорив до нас нашою мовою. Можна образно сказати, як порівняти людину із мурашкою. Якщо ти бачиш мурашник, в якому щось пішло не так, скільки ти би до мурашок не говорив, вони тебе не зрозуміють. Стань одним із мурах, можливо, вдасться щось змінити. Ось це зробив Бог. Бог став мурашкою, то нас можна порівняти із Богом, отака відстань між нами. Людина, як невеликий мурашник у лісі, він собі, напевно, навіть не уявляє, що, виявляється, за межами його є величезний світ. Величезний, незбагненний світ. Так само і ми дуже обмежені в своєму пізнанні. Але після того, як Бог себе виявив, Він дав вказівку на точку дотику між Богом і людиною. Єдина точка дотику між Богом і людиною може бути любов. Тому про Святого Духа часто кажуть, як про того, хто є любов'ю Отця і Сина. Святий Дух забезпечує, є таке слово, міжособистісні стосунки. Я і ти, а між нами, для того, щоб була єдність, для того, щоб відстань була подолана, потрібен Святий Дух. Хтось скаже, що це? Отець розійшовся посеред ночі. Вирішив нам філософію розказувати. Давай вже по суті про Воскресіння Христове. Але спонукає мене до цього бажання нагадати усім нам, з якою серйозною справою ми маємо, коли хочемо бути християнами. Це життєво важливе питання. І варто іноді, хоча б раз на рік, на Пасху, трошки серйозніше задуматися про ту таємницю велику, перед якою ми стоїмо.
Бог створив цей світ з любові і для любові. Бог створив цей світ, ввівши в нього дуже дивовижну істоту. Той же Григорій Богослов каже, людина – це істота, яка має внутрішній духовний світ для того, щоб уподібнюватися Богові, але й має тіло. Знаєте для чого? Щоб смирятися, щоб ми не розслаблялися. Бо тіло болить, втомлюється, сидимо сонні, як мухи. Відразу починаєш розуміти, що я далекий від того, щоб бути Богом. В той же час Бог каже, ти маєш бути Богом. Такі з'являються слова, вони мені завжди подобаються. Можна сказати про себе, я цар, але в той же час можна сказати, я раб. І зрештою можна сказати, я черв'як. Ось хто така людина. Дивовижна істота, в якій поєдналося два світи. Світ надзвичайно сильного духу і світ надзвичайно великої слабкості і вразливості. Бог приводить нас для того, щоб була істота, яка зможе уподібнитися йому. Спочатку все йшло добре. Адам побачив Єву і сказав, це є плоть від плоті моєї, це є кров від крові моєї, це є я. І були вони нагі, і не соромилися, бо дивилась людина на людину і бачила, що вона люблена, що вона цінна. Але в якийсь момент Єва спокушається на дуже гарну ідею стати такою, як Бог. І не розуміє, що це означає бути такою, як Бог. Головна помилка не в тому, щоб хотіти стати Богом, а по сьогоднішній день дуже багато хто хоче бути таким, як Бог. Хоче сказати, я центр усього. Це добре, але треба тобі побачити, як виглядає Бог. Перший самий урок, який отримав Адам, коли Бог йому дав завдання називати тварин, він отримав урок того, щоб зрозуміти, що погано людині бути самій. Значить, перше, він зрозумів, що йому погано самому. Коли з'явилася Єва, Адам отримав ім'я, бо до того його називали Га-Адам, пралюдина, загальна людина. Побачив Єву, отримав ім'я, став собою. Перший урок людина пройшла, все було добре. Потім відразу почала дробитися. Тільки но подумала, щоб бути Богом, це мати владу, Відразу ж Адам із Євою посварилися. Це все вона, це все він. І так по сьогоднішній день. Чоловік і жінка, кожен шукає, хто винний. І світ почав розвалюватись. Сповнився світ трьома найжахливішими речами: хвороба, смерть і старіння. Три речі, в яких ми можемо бути впевнені, що вони обов'язково прийдуть до нас. І опинилися ми в тому світі, в якому знаходимося, в світі, в якому Бог вже не може так впливати, бо ми внесли себе в так звану матрицю, створили собі своє уявлення про те, що таке бути живим, що таке бути щасливим, що таке бути Богом. Але Бог нас не залишав і шукав шляхи, як прийти до людини. Спочатку Бог дає закон через особливий народ ізраїльський. Дає підказки, 10 заповідей, що потрібно для того, щоб бути людиною. Але це ще не було тим, що могло зробити людину Богом. Але людиною могло трошки спочатку око за око, зуб за зуб. Не два ока вибрати за одне, і не всі зуби вибрати за один, а тільки один на один. Це вже було перший урок людині був даний. Потім, крок за кроком, Бог почав вчити трішки людей свободі. Так з'являється свято Пасхи, Песах, проходити мимо. Один народ потрапляє в рабство до іншого. Багато часу перебуває в рабстві. Так довго перебуває, що навіть звикає до рабства. Нічого вам не нагадує. Рабство було, і в якийсь момент з'являється Мойсей, який каже: досить, досить бути рабами, давайте вчитися свободи. І от в той момент, коли виводить Господь із рабства єгипетського, з'являється свято Пасхи. На це свято треба було родині збиратися, так як зараз, і заколювати ягня, обов'язково їсти ягня. Це була вказівка на те, що Бог звільнив із рабства єгипетського. І цей народ починає нарікати дуже швидко. Та не так і погано в рабстві жилося, ще й фараон женеться, повбивати всіх може, спокою нам не дає, може варто здатися? Може варто назад в рабство піти та й собі далі їсти дешеву їжу, грітися дешевим газом. Та й не треба, не так і погано нам жилося колись. Головне вижити. Головне вижити. Народ починає нарікати. Дійшли до того, що потрапили в таку ситуацію, що змії почали всіх кусати. І тоді Мойсей робить дуже дивну річ. Ставить стовп і на ньому прибиває мертвого змія, задушеного, і каже, кожен, хто подивиться з вірою на того змія, зцілиться від укусів. Проходять століття, і святі отці кажуть, це був образ розп'яття Ісуса Христа. Ісус Христос на хресті сатану розп'яв. Маєш подивитися на хрест і сказати, сатана вже в світі цьому влади немає. Як би не здавалося, що має, насправді вже нічого не може зробити. Оті всі тирани, які досі є, оці всі останні конвульсії цього сатани. Тому що кожен тиран, він вважає, що його головна сила полягає в тому, щоб він вбив. Вони вбивають. ХХ століття – це були жахіття. Нам здається, що зараз страшно. А що творилося тоді? Мільйони. Мільйони людей були вбиті. І іноді думали, то як можна Воскреслого Христа славити, якщо смерть далі перебуває? А треба дивитися на мертвого змія і вірити в те, що він же сили не має. Оце Воскресіння. І потім на останньому етапі, зрештою, Бог сам вирішує прийти до людей. Прийти до людей, щоб показати нарешті, що таке бути Богом. Це багато кому не сподобалося. Дуже швидко християни сказали, ну давайте ми трошки змінимо значення Христа. Ми будемо казати, що ми хрестом будемо одні одних вбивати і казати, нам Бог помагає. І почали воювати християни з християнами. Але коли Христос вознісся на хрест, дозволив себе вбити, Він хотів показати безумство своєї проповіді. Він хотів сказати, що Бог сильний своєю неміччю. Що Бог сильний тим, що дозволяє злим людям себе вбити, для того, щоб виявити те, що доки будуть на землі знаходитись люди, яких ображають, яких зневажають, до яких недостойно ставляться, а вони все одно залишаються добрими, вони все одно прощають, вони все одно допоможуть, підтримають. До тих пір смерть Христова не буде даремною. Бо Бог показав, хочеш бути таким, як Бог, менше думай про себе, а більше думай про інших. Більше думай про те, як потім назвали церкву, про тіло Христове, про свій зв'язок із іншими людьми. Тому Воскресіння Христове принесло зовсім новий закон, зовсім новий закон буття і стосунків між людьми.
І тому і з'явилася така служба, яка хоча б раз на рік нам нагадує: обніміться, порадійте тому, що ви не самі у цьому світі. Станьте тими, хто подивиться на іншого і скаже: ти брат мій і сестра моя. І ось в цих стихирах Пасхи там вражаючі слова співаються, що якщо Христос воскрес, то навіть вороги наші, які б вони погані і злі не були, залишаються братами. Може, такими, як Каїн, але все ж братами. Це означає, що Бог шукає шляху, як примирити усіх людей один із одним. Тому в цей день Воскресіння Христового ми маємо радіти, незважаючи ні на що. Бо якщо Бог помер за нас і воскрес, надія залишається для усіх нас. Амінь.